Люди, наприклад, кажуть про людей, про життя своє, про сутність свою. Люди. Певні організації можуть щось казати. А те, що Ісус каже, це над усім. Над усім. Бо Він Бог. Він Бог. У ньому вся повнота Божества. Так написано. Вся повнота Божества. Він друга особа Божества. Бог Отець, Син і Дух Святий, то Ісус друга особа Божества. І все, що Він говорить, це премудро, це премудрість, це вищий рівень мудрості, це вищий рівень правди. Ось. І коли ми йому довіряємо, це дуже мудро. Тому що кому ще в світі цьому довіряти? Хто є мудріший за нього? Яка організація, яке вчення, яка філософія? Все це від людей, все це тимчасове. Інші лідери релігій, вони померли як звичайні люди, бо вони звичайні люди. Вони звичайні люди. А Ісус, як казав воскресну третього дня, так і воскрес. І тому довір'я до Ісуса на всі 100% непохитно, це дуже мудро. Це дуже мудро. Людина, яка прислуховується до Ісуса по життю і йде за порадами Ісуса, вказівками Ісуса, це мудра людина, бо вона прийде в небеса.